За яким бюджетом житиме Україна у дві тисячі двадцять п'ятому році? Та які ризики існують щодо його виконання? Дізнаємося сьогодні у випуску авторського проєкту «Код достатку». З вами Марина Абрамович. Варто зауважити, що кожен проєкт бюджету Міністерство фінансів України розраховує на підставі макроекономічного прогнозу, який складає Міністерство економіки. Адже для того, щоб визначити, скільки можна зібрати податків, необхідно знати курс валют, рівень інфляції та темпи зростання економіки. У дві тисячі двадцять п'ятому році уряд очікує, що валовий внутрішній продукт України зросте на дві цілих сім десятих відсотка. Інфляція ж за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року становитиме не більше дев'яти з половиною відсотків. Щодо курсу долара, то він у дві тисячі двадцять п'ятому році очікується на рівні сорока п'яти гривень. Дефіцит бюджету на четвертий рік війни планується на рівні майже двадцяти відсотків від валового внутрішнього продукту. Покривати його планують за рахунок міжнародного фінансування. Загальний обсяг доходів, які держава планує зібрати у дві тисячі двадцять п'ятому році, становитиме дві цілих тридцять дві десятих трильйона гривень. На двадцять мільярдів буде зменшено надходження від податку на доходи фізичних осіб через те, що частину Пе Де Фе О, яка залишається в регіонах, збільшать з шістдесяти до шістдесяти чотирьох відсотків. Чому так? Влада вирішила надати додаткові ресурси громадам, передусім для того, аби вони могли пройти поточний опалювальний період та підготуватися до наступного. Щодо видатків, то загальний обсяг становить три цілих дев'яносто дев'ять трильйона гривень. Більша частина цієї суми, понад два трильйони гривень, піде на сектор безпеки та оборони. Це рекордна сума за всю війну, яка навіть трохи перевищує фактичні витрати дві тисячі двадцять четвертого року. В попередні роки бюджет доводилося багато разів переглядати, бо грошей на захист від ворога постійно бракувало. Саме нестачею коштів, щоб платити зарплати військовим, влада пояснювала необхідність підвищити податки. Депутати ухвалили відповідний закон ще у жовтні, який, зокрема, збільшив військовий збір для найманих працівників від півтора до п'яти відсотків. Про це йшлося у попередньому випуску. Але так сталося, що президент досі не підписав даний законопроєкт. Тим часом сто сорок один мільярд гривень від нових податків уже записали в майбутні доходи бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Вперше на військові потреби вдалося залучити кошти від міжнародної підтримки. Три роки іноземні партнери України забороняли витрачати їхнє фінансування на будь-які військові цілі. Першими переступили через власне табу британці. Міністерство оборони спрямує їхню підтримку на закупівлю зброї та боєприпасів. Певною мірою полегшить фінансовий тягар від війни і прощальний подарунок Джо Байдена. Президент С Ш А ухвалив рішення про списання боргу України на суму чотири мільярди сімсот мільйонів доларів. Залишаючи Білий дім, Байден намагається посилити Україну, зокрема фінансово, бо з новим президентом С Ш А Україна вступає в період тривожної невизначеності, адже наміри Дональда Трампа щодо підтримки України досі залишаються незрозумілими. Найбільшою статтею невійськових видатків у бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік стане обслуговування державного боргу. На виплату процентів за внутрішніми та зовнішніми позиками уряд планує витратити чотириста вісімдесят мільярдів гривень, більше, ніж на соціальну сферу. Всього лише чотири мільярди гривень у бюджеті закладено на програму «Є відновлення». Найбільше грошей вирішили залишити тим регіонам, які потерпають від постійних ворожих обстрілів і для яких ця зима буде найважчою. Серед інших важливих змін – скасування дорожнього фонду. Кошти з нього держава використовувала на обслуговування та будівництво доріг, а також на погашення боргів за позиками колишнього Укравтодору. Соціальні програми коштуватимуть державі близько чотириста двадцяти мільярдів гривень. Це на п'ятдесят мільярдів гривень менше порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком. Мінімальна зарплата залишається вісім тисяч гривень, а мінімальна пенсія – дві тисячі триста гривень. Щоправда, пенсії обіцяють проіндексувати в березні. Ймовірне підвищення становитиме десять-дванадцять відсотків. Після скандалу з фальшивими інвалідностями у прокурорів їм скасували підвищення зарплат і так зекономили три мільярди гривень. Натомість дванадцять мільярдів додали на доплати вчителям. Додаткові тисячу триста гривень освітяни отримуватимуть вже з січня, а від вересня дві тисячі двадцять п'ятого року доплата становитиме дві тисячі шістсот гривень. Ці доплати передбачені для всіх педагогічних працівників шкіл та не є частиною підвищення посадових окладів.
Попри складні фінансові умови, у яких живе Україна майже три роки, влада заклала в бюджет кілька приємних сюрпризів. Так, уряд знайшов близько десяти мільярдів гривень на виплату тисячі Зеленського. Цю суму візьмуть із залишків коштів на рахунку Фонду соціального страхування на випадок безробіття. Гроші українцям будуть нараховувати на картку національного кешбеку, яку можна відкрити в Дії. Дана програма стосуватиметься не лише дорослих, але й дітей, тому хтось один із батьків зможе замовити виплату для своєї дитини. Резюмую цей випуск тим, що закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік має суттєві ризики щодо його виконання. Уряд розрахував доходи та видатки кошторису, виходячи з того, що президент підпише законопроєкт про підвищення податків. Адже від цього документа залежить, чи отримає бюджет додаткове фінансування на сектор безпеки та оборони. Якщо Зеленський не підпише закон про підвищення податків, уряду доведеться шукати додаткові джерела доходів в кишенях українців. Такі от справи. Зустрінемось у наступному випуску.